Ну, для мене це теж сюрприз, любі друзі.
Я записала відео про еміграцію англійською мовою. І потім думаю, та кому я його записала? <laughs> Його треба записувати українською. Тому ми з вами сьогодні тут. Мене звати Яра, я вже три роки живу в США, і за ці три роки все, що я змогла зрозуміти, це те, що я тут жити не хочу. Багато що є розповісти, як я тут опинилась, як я тут жила, була, що, і все в цілому. Я думаю, треба поступово, але почати хочу з сьогодні. Те, як я почуваю себе сьогодні. А в наступному місяці буде три роки, рівно три роки, як я опинилась в США. За ці три роки я не бачила свою сім'ю, своїх друзів. І важливо сказати, що я тут одна. Ну, типу, я приїхала сюди одна. І що відбувається щодня? Щодня я їм одна. Це, е, я вам скажу, непогано, непогано. Але я навіть не намагаюся, знаєте, там ото, типу, не їсти, ой, їсти без телефону, там, чи ще без чогось. Бо ще без телефону їсти, типу, ви що, смієтеся? І так один тут. Trader Joe, піцуня, якщо думаєте, що робила сама, <laughs> не сама. Класний магазинчик у нас є, і оце така заморожена продукція там продає. Вона, ну, така заморожена продукція в Америці, це, ну, скажімо так, не, не розкош. <laughs> Але вони переважно використовують кращі, кращої якості продукти. І, да. Коротше, я дуже соромлюсь записувати на вулиці ще й з мікрофоном. Що ми з вами йдемо е, купувати е, продукти на великодній стіл, у великодній кошик. That's another thing, що робить емігрант, який живе один в країні. <laughs> Все робить сам. Let's go. Коротше, я вирішила, що, як і завжди, святкувати я не буду. Як я не святкую нічого. Ні Новий рік уже, ні, не знаю, ні Миколая, нічого святого, коротше, не осталось в цій іммігрантській житті. Е... <laughs> Що ми з вами посидимо, полялякаємо, розпакуємо. Я оце думаю, що я раніше такого не робила, так і не скучно.
Так и вроде как бы, говорится, с умным человеком разговариваю. О, приготуйтесь. Так, я трошечки преобразилась. Короче, заходжу в магазин. Ну, покупати це півпалки колбаси или що-то ще, ну нащо? Я живу одна. Я також, е, знаєте, мучаюсь з тим, що я завжди викидую багато їжі. Бо я не можу розрахувати так. Вона або пропаде, або я вже не знаю, вже морожу, не переморожу. Я не можу їсти одне й те саме. Ну, мені як хочеться трохи разнообразия, як говориться, в житті, да? Тут то сюди, куди, куди зайдеш, ну, принаймні в цій area, в якій я живу, а тут люди спілкуються англійською мовою. Ой, хотілося б, щоб люди спілкувалися англійською мовою, але переважно російською або українською. От. І, ну, жіночка така вже, вона знає вже мої смаки, вона знає мій улюблений салат. <laughs> Я кажу, так, я говорю, коли буде мій улюблений салат? Вона мені каже, тоді, тоді. Я говорю, ну хорошо, я прийду, тоді куплю. І от вона мені нарізала, щоб ви розуміли, по чотири кусочка колбаски разных видов. <laughs> Я думаю, блин, ну это же кайф, кайф. Вот так вот, тут навіть типу два долари чи щось таке, я вам зараз покажу. Ну, ну, милость, да? Ну, как же я это сладенько, прекрасно. Вот, вот какое-то, якесь вот таке мясо. М, вкусно. Ну, короче, поняли? І їх тут реально чотири шматка. <laughs> В общем, тут колбаса. О, вперше за чотири місяці я купила яйця. По-перше, був період, що тут якийсь там курячий грип був, чи бог його зна що, що вони стали безкінечно просто дорогі. дорогі. І е, ну, я не, не через це припинила їсти яйця, а через те, що в мене була програма, я худла. І, по суті, якщо я робила, наприклад, зранку якийсь там scramble або щось з яєць, то це було три білка і один жовток. Тобто я викидала <laughs> набагато більше, ніж я їла. Це мене бісило, тому я почала купувати чисто такі бутильовані е, білки. Але сьогодні я побачила, що мої білки коштують десять доларів, а яйця п'ять. Буду тепер жовтки їсти, я вже не худею. Наступний лот от такий от. Смак, що єднає мене і всі мої сублічності. Ладно. А, о, ну, якби був час, що я не їла м'ясо взагалі. Зараз я їм отакі бургерні котлетки. Я собі їх смажу з гречкою і щось там, якийсь бурячок чи щось таке. Це в мене на обід, як правило, така їжа. О, на сніданок я собі іноді отакі сосиски роблю.
А, тоже, я ж кажу, були часи, що я м'ясо не їла, зараз я вже думаю, господи, їж вже хоч що-небудь. Мій улюблений салат! Це салат з язиком. Там помідор, язик і зелена цибулька. М-м-м. Смакота. Не знаю. Я не знала, що в мене такі смаки. Це плюси. Огірки, помідори, яблука, сир, а, фрукти. Я не знаю, теж, типу, чи переплачую я, ви б знали скільки. Ну, я розумію, що з іншого боку, я не поїм стільки. Я, якщо я куплю собі, типу, ківі, ті, які були поштучно, вони були дуже зелені. Брати цілу пачку, ну, я не хочу. Клубніка цілу пачку, вона все згниває. Навіть ці ж, як вони, а, що це? Виноград. Ну, я стільки не з'їм, а захотілося цього одразу, ото так от і живе. А, і гуакамоле. Раніше я брала авокадо. Ну, такі штучки, чесно, ну, вони дуже зручні, але теж, ну, це таке. І сьогодні мені захотілося пепсі. Тут написано Пепсі Нью-Йорк. А хотілося б, щоб було написано Пепсі Суми. <laughs> Ладно, шутка, шутка. Я ж кажу, це в мене зараз таке криза трьох років.
Те, що насправді допомагає вивозити морально в еміграції, так друзі, якщо чесно. І зараз ми з другом складаємо пазли, це вже третій наш пазл, а я вирішила спробувати пасочку. І була розчарована, якщо чесно, бо вона виявилась з родзинками, а я їх ненавиджу. На щастя, інша, яка була типу творожна, вона справді смачненька з курагою, а на смак як такий творожний сирок. Я зазвичай таке не їм, тому для різноманіття було смачно. Ми вирішили піти за піцею, але я зголодніла, тому <laughs> спочатку ми зайшли в Макдональдс, щоб я трохи перекусила, бо я не їла з самого сніданку, тут трішки bite of паска і все. Піца була така, такі штучки називаються пінвіл. Ем, якось цьому є пояснення, але я не пам'ятаю. Ем, цей смак куштую вперше. Ну, looks like I like it. <laughs> Нормально піде, я була голодна.
Я ж оце по ходу діла як знімаю, думаю, о, hello. Думаю про те, як назвати цей влог, як Ну, заголовок, що написати в описі, і я сподівалася, що буде якась загальна е, тематика. Ну, в принципі, думаю, вона і є про еміграцію. Але я ловлю себе на тому, що я переважно комфортно себе почуваю тоді, коли е, показую їжу і коли говорю в процесі того, як показую або їм їжу. Ну, мені якось так комфортненько. Не знаю, це щось, це щось больне в голові. Ладно, в двох словах. Коротше, відкриття в еміграції. Я люблю буряк. Я це зрозуміла після того, як почала працювати з нутриціологом, бо я хотіла схуднути. І от вона мені все писала, це буряк. Але я зрозуміла, що він смачненький, знаєте, з трошки з оли-, з оливковою олією, соєвим соусом, сухим чесноком і сиром фета. Це прям... М. Тому мій сніданок сьогодні омлет, буряк і такі тут, не знаю, сосісочки м'ясні. Насправді, з моменту, як я почала знімати цей влог, ам, я багато думала взагалі в цілому про своє життя, да й до цього багато думала. Я реву вже третій день, у мене опухші очі. Я думаю, це напередодні свят. Сьогодні, до речі, Великдень. А, ну, I mean, як і всі інші свята, він проходить отак. Я прокинулась, помила голову, посиділа в телефоні, всіх привітала, отримала всі привітання, пішла, зробила собі сніданок їм. Я не знаю, я от, ем, оці люди, оці блоги, які ми бачимо, да, як люди там переїхали, вони там кудись подорожують, там щось роблять, це все романтизоване. Інстаграм і маркетинг, вони нас так навчили на все дивитися, оціми рожевими окулярами, е, оце так все превозносить. Ну, воно не так. Воно не так. І в глибині, я хотіла сказати, в глибині душі, да не в глибині, на поверхні ми це навіть розуміємо. Це понятно і коню. Но, ладно. Побудем ще трошки в забвенні.
Ну що, погнали на Манхеттен. А зазвичай добираюся на метро, це займає десь п'ятдесят хвилин.
Сьогодні навіть метро не таке бісяче, як завжди.
Ух тишки! Вот это да! Ну, для мене це теж сюрприз, любі друзі. Ну, я не очікувала. Щас така по дорозі. На якої це? На шостій авеню походить. Я ж забуваю, п'ята чи шоста.
Я була на такому фестивалі в минулому році, ну, теж випадково потрапила. Знаєте, це схоже на День Європи. Коли я жила в Сумах, я часто і в школі була, часто брала участь у цьому заході. Тут, по суті, кожна палатка представляє якусь країну.
Знаєте, я от з тих людей, які вважають, що я за ці три роки нічого не досягла. Бо я вам скажу, от, наприклад, інші люди, вони розуміють, що ось вони хочуть жити в певному місці, вони там і живуть. Вони будують сім'ї, зустрічають людей, одружуються, народжують дітей. Навіть вже тут за три роки. Типу, ви можете собі уявити, скільки всього могло відбутись за три роки. Навіть у моїх друзів в Україні вже діти, я ж кажу, я сміялася, що ми побачимося тоді, коли ваші діти вже в перший клас підуть. І це правда, і поки що ми рухаємось в тому <laughs> напрямку, якщо чесно. Я працювала в різних місцях, я жила в різних місцях. Але як я, я як була оцією пташкою, так і залишилась. Я знаю, що я не одна в цьому. Я знаю, що багато людей проживають такі моменти, можливо, через те, що навіть не через ем- еміграцію. Хтось був довго в сімейних стосунках і розлучився, і знову життя наче починається з нуля. Хтось втратив кар'єру, хтось втратив близьких людей. І мені здається, що це таке якесь об'єднуюче відчуття, яке ми відчуваємо. Об'єднуючий стан, який може бути зумовлений різними факторами. Але що робити з цим, коли ти в гонці, невпинній гонці вже три роки? І я кажу про нас усіх, шановні. Хто поїхав, хто залишився, хто знайшов своє якесь стабільне життя, хто не знайшов. Важливо нагадати собі і вам, що ми всі живемо в шалено ненормальному, неадекватному темпі життя.
Подружечке своей тоже притарабанила пасочку.
А оця паска як маленька візуалізація мого життя в цій країні. Подивіться, зовні виглядає непогано. Я за неї заплатила багато грошей. А, але всередині є родзинки, які я ненавиджу. То що я роблю? Я вибираю, витрачаю час, вибираю ці родзинки. Потім їм тісто, яке саме по собі не солодке, бо якщо їсти його з родзинками, воно буде солодке. І все, що залишається, це їсти солод-, солоденьку верхівку і розвозити її по всій ротовій порожнині, так щоб вистачило і на наступний байт, щоб воно було хоч трохи солодке.
Я сміюсь з того, що мої е, заняття та розваги з друзями виглядають як розваги літніх людей. То ми пазли складаємо, то ми граємо в більярд, просто прогулюємось. Знаєте, я інтроверт, і моє життя дуже таке, знаєте, сповільнене, спокійне. Я не ходжу на паті, я не тусуюсь, але мені подобається просто спокійний lifestyle. О, а це взагалі прикол. Я бачила це в Інстаграм і думала, що це ей ай, а це не ей ай. Це реально статуя голубя. <laughs> Не знаю, ну це, це Нью-Йорк.
Я е, почала записувати цей блог, досі не розуміючи, про що я би хотіла розповідати. І знаєте, от якщо ми говоримо про YouTube, який дивлюсь я, то мені подобається, коли люди структуровано подають інформацію. А це не те, чим я відрізнилася в цьому відео. А, і зараз навіть я так хотіла, знаєте, щоб вся озвучка була класна, на мікрофон записана, але я, звичайно ж, його не взяла з собою. Тому сподіваюся, що ви мене гарно чуєте. Великдень закінчився. І хочеться сказати, що життя в еміграції не зупиняється, воно продовжується. І продовжувати його треба вже в іншому форматі. Так, як було, вже не буде ніколи. Особливо для емігрантів з України. Ми розуміємо, що наше життя змінилось назавжди. І чи знаходимо ми в собі сили, і як ми вибудовуємо це своє нове життя, це вже інше запитання. Тому поговоримо про це в наступній серії. See ya!